Добрий день, мої кицюньки, котики, співробітники А Т Б. Бачите, я знову завітала в А Т Б. Там акції продлилися, є тут. Ну, смотря яке в А Т Б по двадцять четверте число. Персик. Перший гатунок. сімдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Ось він, бачите, який. Доволі непоганий такий персик. Зелений. І нектарин по сімдесят дев'ять дев'яносто п'ять іде. Грейпфрут сорок дев'ять дев'яносто п'ять. Що тут у нас з мандаринами? Муркот сімдесят чотири дев'яносто п'ять мандарини муркот. Кокос поштучно двадцять дев'ять дев'яносто. Груша перший гатунок сорок одна дев'яносто п'ять. Дивіться, яка непогана груша. Яблука по двадцять два дев'яносто п'ять. От бачите, скільки тут яблук, великий вибір. І по тридцять дев'яносто п'ять, і по двадцять п'ять, і по тридцять одна дев'яносто п'ять. Дивіться, завітайте в А Т Б. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Зараз ми підемо подивимося, що іще є, які акції на овочі. Бо трішки тут людей багатенько. Помідорки. Помідори шістдесят чотири дев'яносто п'ять. Гляньте, які вони гарні. Оце такі помідорчики. Сьогодні в мене А Т Б. Поки недостатків немає, все розказую, як є. Томат рожевий перший гатунок дев'яносто дев'ять вісімдесят дев'ять. Гляньте, який він здоровий, класний, м'ясистий. Оце можете один помідор купили і салату нарізали. М? Огірочки гладкі по п'ятдесят сім вісімдесят дев'ять. Огірочки гладенькі, багатенько. Цибуля ріпчата рання. Ого, тридцять сім дев'яносто п'ять. Дивіться, яка одна цибулина. Вона така огромна. Щас я вам її покажу вес. Оце одну цибулину купили і вам хватить. п'ятсот тридцять шість грам одна цибулина. Ух, яка. Коротше, пів кілограма цибулина, грубо говоря. По картоплі. Картопля молода сорок дев'ять дев'яносто п'ять, картопля перший гатунок двадцять дев'ять вісімдесят дев'ять. Це стара, це молода по сорок дев'ять дев'яносто п'ять. І це цибулька така непогана. Капуста, гляньте, яка капуста. Перший гатунок капуста одинадцять дев'яносто п'ять. Отака капуста по одинадцять дев'яносто п'ять за кілограм. Так, далі. Морковка двадцять один вісімдесят дев'ять. Ну, морковка, конечно, подорожала. Бачите, стараюся вежливо балакати, нічого не нарушаю. А ось якась морква в сітці непонятна. Буряк митий. сорок вісім дев'яносто п'ять.
Я ж дар речи потеряла. Що в нас з буряком? Якісь проблеми чи що? Бачите, от помили буряк, зайшли, купили бурячину. Ну, я думаю, буряк перестануть купляти скоро. Буряк ранній, шістдесят шість дев'яносто п'ять. О, дивіться, буряк ще ранній, це вже ранній. А ось отакі ще огірки. Перший гатунок з пупиришками шістдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Редис, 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 редис. По тридцять дев'яносто п'ять редиска в АТБ. Ну, така, знаєте, не м'яка, тверда. Ну, я собі тепер уже після того, як я була купила, трошки стрімаюся її брати, тому що вона була вся водяниста. Черіки. сорок дев'ять дев'яносто черіки, ось дивіться. В коробочку вам зложили. Черіки. Непогані такі. Далі по макаронам. Макарони тридцять дев'яносто п'ять. Своя лінія. Де тут своя лінія? Ось своя лінія. Це ж такі. І делюкс. Такі непогані по тридцять дев'ять дев'яносто. Е, виходить тут по пів кілограма. Ого, тридцять дев'ять, сорок гривень пів кілограма макаронів, вісімдесят гривень кілограм. Капець, подорожало. Подорожало, подорожало, подорожало. Вон люди ходять, вес провіряють, зважують. Так, хто хоче солоденького, забігли на солоденьке. Міленіум сто грамова, тридцять чотири дев'яносто, така плиточка. Це ось по акції чорний. Чорний шоколад з журавлиною. Міленіум молочний по шістдесят три дев'яносто йде. І лакмі двісті п'ятдесят грам, сто одинадцять дев'яносто, така здорова плиточка. Здорова, здорова. Далі хліба он понавозили. Зараз ми подивимося, по чому там хліб. Хліба страшне понавозили. Дивіться, бачите, розгружають хліб. А нам хліб надо чи не надо? Давайте ми сразу його візьмемо. Ось хліб. двісті п'ятдесят грамів. Це ще не встигли вигрузити з лотка. Тільки-тільки завезли. Зараз ми провіримо вес цього хлібушка. Дорожній батон, дорожній кулінічі. Ну, у нас кулінічами нема. Це що з Київ хлібом якісь ті, бо двісті тридцять шість грам, вісім, шість. Контрольні ваги. Дивіться, двісті тридцять шість грамів. Дорожній батон. Ну, що це таке? А пишеться двісті п'ятдесят. Ну, тут же пишеться допустимий вес. Так що, якщо скибочку не доложили, то нічого страшного. Бачите? З лоточка прям он. Лоточок є. Я з оцього лоточка взяла. Тільки-тільки вивезли <coughs> оцей хлібушек. Оце такі діла, оце такі діла.
А от хліб дванадцять п'ятдесят, сімейний, нарізний пшеничний. Бачите, тут виходить оцей хліб, он, так, і тут є застежечка. А тут є застежечка, але він ще йде запаяний. Зараз ми подивимося. Тостовий. Тостовий запаяний, триста п'ятдесят грамів. Зараз ми подивимося по цьому запаяному. Бачите? Там, де не запаяний, там не вистачає. Не встигли вивезти вже, мабуть, там, бачите, люди собі зважують, що хочуть, те й роблять. Далі триста п'ятдесят грамів хлібина запаяна. Зараз ми будемо дивитися, що там у нас виходить по цій хлібині. Це у нас Київхліб. Бачите, триста п'ятдесят два грами. триста п'ятдесят два. То, що він запаяний, витягнути тут, тут його невозможно. А це треба відкривати. Того, виходить, в такій хлібині
Взрывается? Ну, типа, да.
вага виходить тут нормальна. Ну, це, що я вам хотіла й доказати. Он теж є хліб, зараз ми ще й там провіримо. Це, мабуть, може, вчорашній виходить. Що вам тут ще показати? Зараз ще якийсь подивимося. Так, батон дев'ятнадцять шістдесят. Такий цілий батон. Вага цього батону е, виходить такий, це полтавський, це наш хліб. А де тут то його вага? Десь її тут писала, я не бачу цієї ваги. Ну, я зараз її знайду, бо тут дуже маленькі буковки. Щас, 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 секундочку, по вазі. А тут що, нема ваги? А, тут є шістсот грамів. Он є шістсот грамів вага. Бачите, це цілий непорізаний батон. Поляниця полтавська. Полтавська поляниця. Да, треба, мабуть, точно в оптику звернутися, щоб окуляри собі купити. Он, бачите, люди і конфети важать, все, що хочеш, важать і все дивляться. Так, будемо дивитися на цей шістсотграмову хлібину. Ну, вона, то вам скажу, така тверденька. Зараз ми подивимося. Дивіться, п'ятсот сімдесят грамів. Бачите, п'ятсот сімдесят грамів, теж тридцять грамів не вистачає. Да, правильно говорять. Не розбереш, хто в цьому винен. Чи магазин, чи, виходить, сам хлібзавод. Оце такі діла. Так що Все. Положила хлібинку, а ось їхня випічка. Казали, що немає в А Т Б випічки, власна випічка, свіжа та запашна. А ми випічку мені треба вибрати. Випічку можна?
А, я просто, ми просто дивимося, що чужі люди нас фотографують.
Випічку. Та нам мені випічка нужна.
В смысле, вам?
Да. дев'ятнадцять дев'яносто випічка. Батони. Це отак. Свіжа та запашна, щойно з печі. Випічка. Дайте я пройду. Так. Так що, хто писали, що тебе не пече випічку, а тебе випічку випікає. Випічку фотографувати можна. Майонез п'ятнадцять дев'яносто від розумного вибору. От бачите, майонез можна такий взяти непоганий. шістдесят сім відсотків жирності. Виходить сто вісімдесят грамів. Це отак по маслу. Масло. Давайте виберемо масло і провіримо масло. Що тут у нас з маслом? Яке будемо брати масло? Делюкс. Масло делюкс дев'яносто дев'ять дев'яносто, масло яготинське сімдесят дев'ять дев'яносто. Ось, бачите, ще масло принесли. А, он делюкс іде. Тут трішки холодильник зайнятий, значить не будемо дивитися. По пельменям. Пельмені по п'ятдесят дев'яносто, по сімдесят вісім дев'яносто. Вага йде по пів кілограма. От, бачите, скільки тут млинці. Та народ, залітай в А Т Б, і тут все купляй, вас это. Тут это, честь, чесно, все чесно і доступні ціни. Можна все що угодно купити. Морозиво. Морозиво тут вообще отдельний вибір. Дивіться, хочете морозиво сім гривень шістдесят копійок від розумного вибора. Розумний вибір шістдесят п'ять грам, сім гривень шістдесят копійок і вісім гривень п'ятдесят копійок, також шістдесят п'ять грамів. Три ведмедя двадцять одну гривню сорок копійок. сто грамів. Три ведмедя. Он, три ведмедя крем-брюле. Так, далі. Ми тут ще щас этот подивимося. А що так мало тут морозива? Ага. А, ось з другої сторони морозиво. О, вже потепліло. Пішов этот морозовий бум.
По шістнадцять, по тридцять одній гривні морозиво Лімо. тридцять одна гривня вісімдесят копійок морозиво Лімо. От воно вісімдесят грамів. Ну, зараз давайте провіримо оце за вісімдесят грамів. Саме дороге морозиво взяла. тридцять одна вісімдесят, ось воно, бачите, Лімо. Я раніше робила на морозиві, теж зважувала його, провіряла вес. вісімдесят грамів. Це треба кожне мороженое, там воно, виходить, лінія автоматизована. Йде, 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 йде. І треба дивитися, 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 бо може бути і попастись і менше, і більше. Тут нічого не зробиш. Дивіться, вісімдесят два грама. Получається, все зроблено автоматично і на морозиві народ не обманюють. Це зависить все від працівника виходить. Це отак, оце таке морозиво. Так що, в принципі, можете його брати. тридцять одна гривня вісімдесят копійок коштує морозиво. Завітайте в магазин А Т Б, і ви будете дуже задоволені низькими цінами і якісним товаром. сорок сім тридцять рис. Рис. А ось є ще рис сорок дев'ять п'ятдесят. Все по кілограму. Оце так крупи. Гречка ще не подорожала. двадцять чотири вісімдесят. Греча, греча, греча. А, і ще я хотіла тут подивитися цукор. Якщо я його тут знайду, бо я зважувала, була цукор, було всім так цікаво по цукру. Оце отак. Виходить, цукра немає там. Добре. Дякую всім за увагу. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати коментарі. Таке у нас прекрасний супермаркет А Т Б. Печиво двадцять чотири вісімдесят. Ой, Рошен. сто вісімдесят грамів. Ого. Це дорого. Дорого виходить. Так. Завітайте. Зараз ми подивимося, там ще є ті, ті банери висять. Чемодани. Якщо вас цікавлять чемодани, вон дивіться, великий вибір жовтих чемоданів. Валіза на коліщатах тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять і тисяча триста дев'яносто дев'ять. От іде менша, а он іде більша. Кресло офісне чи для дому тисяча дев'ятсот сорок дев'ять гривень. І таке кресло виходить. Ну, тут багато всього. Вон, бачите, тут перечислять і не перечислять, не перечислиш.
Так, далі. Зараз я вам покажу трошки там знижок нові. Це не тут, це там, мабуть, вже виход. Двері одні не роблять, підемо ми на інші двері. А, тут, виходить, і вход, і виход. Оце так. Тепер мене не випускають, то не запускають, то не випускають. А, там підійшла, щось воно не працює. Так. По акціям. По акціям п'ятнадцятого двадцять першого. Зараз я вам покажу. От. З п'ятнадцятого по двадцять перше, це сьогодні останній день знижок. На товари Делюкс. Дивіться, які знижки. О, кому нужен ще Доместос? сімдесят дев'ять дев'яносто, мінус тридцять сім відсотків. Економія, економите. Зубні пасти. Так що спі-, поспішайте в АТБ, поки останній день акції тут по двадцять перше нуль п'яте. Сьогодні останній день, останній. Шоколадочки, бачите, Міленіум тридцять чотири дев'яносто. Чаї. Чаї ми беремо ж літом, ви ж запам'ятали і написали, хто купив чай літом. Бачите ціну на чаї. Тому що зимою вони будуть дороже, так як і на носки зимні і літні. Також. Дякую. Дякую всім за просмотр мого відео, за лайки, за коментарі. Чекайте моїх нових відео.